Херсонський академічний ліцей, Херсонський академічний ліцей.
Всім привіт! Мене звуть Оля, я випускниця дві тисячі вісімнадцятого року. Нам завжди казали, що колишніх ліцеїстів не буває, що всі шляхи ведуть в ліцей. Ну, у мене так і сталося, адже навіть після випуску я кілька разів поверталася до ліцею, але вже, так би мовити, по ту сторону барикади у якості викладача-практиканта. Я дуже пишаюся тим, що мій молодший брат зараз теж є ліцеїстом і навчається за тим самим напрямком, що колись навчалась я. Бо до гарних місць завжди хочеться повернутися, чи не так?
Всім привіт! Мене звати Ліза, і я випускниця двадцять другого року. З дев'ятого по одинадцятий клас я навчалася в ліцеї, і це були дивовижні часи, і я дуже вдячна за це. За знання, за людей, які мене оточували, і просто за, за все те життя, яке там було. Хочу привітати всіх ліцеїстів з цим прекрасним дивовижним святом і побажати знайти себе, але не пос-, не поспішати при цьому. Е, насолоджуватися кожним моментом свого життя і кожною хвилиночкою. Це дуже важливо, насправді, тому що з цього і випливає життя. Реалізуватися в тій сфері, яка приносить вам задоволення, яка вам дійсно подобається. Бути щасливим і ловити щастя з кожного моменту. Пока!
Привіт, мене звати Тетяна, я випускниця двадцять двадцять ліцею Мішукова. Я була підлітком, який боявся всього, тому що я змінювала школу. В моїй попередній школі я знала всіх, е, я знала однолітків, однокласників, мені було дуже легко спілкуватись. Але, е, я зміняла в навчальний заклад, і тому мені було дуже лячно. Але хочу вам сказати, що дуже вдячна ліцею за те, що він так мене підтримав у так важкі для мене моменти. Я дуже переймалася, що не знайду спільну мову з вчителями, з однолітками, але ліцей подарував мені віру в себе, і я дуже вдячна всім вчителям, всім керівникам. Насправді дуже вдячна. А вам я бажаю е, сили, підтримки від ліцею і від е, ваших близьких.
І ви знаєте, що добро завжди на стороні переможця. А переможець – це Україна. Слава Україні!
Всім привіт, мене звати Мунтян Єлизавета, я випускниця дві тисячі двадцять третього року. Через те, що в нас в країні війна, я приїхала до Лондону і зараз я навчаюсь в коледжі на медицину, на healthcare. Мені було дуже приємно повертатися до нашого ліцею. Там було атмосферно, затишно, я могла поговорити з вчителями, і зараз я підтримую контакт з деякими вчителями, спитати, як вони, чи не забули, хто така Мунтян Єлизавета. Думаю, що вони сто відсотків не забули. Я дуже вдячна вчителям Гітіні Тетяні Олександрівні та Шушлянніковій Наталії Володимирівні. Я могла взяти участь в проєкті, в різних заходах та бути частинкою ліцею. Я хочу побажати всім майбутнім ліцеїстам вчитися, тому що наші вчителі в Херсонському академічному ліцеї імені Олега Васильовича Мішукова найкращі. Я хочу побажати, щоб вони вчилися і здобували освіту. Цьому.
Привіт, ліцеїсти! Мене звати Олександр, і ми колись навчалися в Херсонському академічному ліцеї.
Я Марго.
Я закінчив навчання у дві тисячі двадцятому році,
Я в дві тисячі двадцять першому.
і зараз ми хотіли б поділитися з вами спогадами та подякувати нашому ліцею.
Насправді в мене від ліцею залишились тільки найкращі спогади, навіть якщо вам зараз здається, що все дуже-дуже складно і іноді просто не хочеться робити домашнє завдання, але воно того варто, і ви потім будете згадувати ліцей тільки з суперкрутими відчуттями всередині, бо, до прикладу, я б з радістю хоча б на день туди повернулася.
Життя у нашому ліцеї було дуже веселим та цікавим. Скільки різноманітних тижнів, ярмарок, конкурсів ми проводили. Мабуть, про це треба писати окреме відео. До речі, у нас є одна цікава історія з Марго. Ми колись разом входили до ліцейського парламенту і навіть один раз змагалися за пост президента ліцею.
Як ви розумієте, я не виграла, тому ми це в нашій сім'ї не згадуємо. А, чесно, іноді мені здавалося, що все, я, я вже не хочу навчатися, мені вже нічого не хотілося, а, але все одно це було, ну, справді дуже круто. Наші з Сашою е, посиденьки на перервах, на диванчику в ліцейському холі, е, у наші обіди, наші якісь прикольні задуми, як ми знімали якісь відео в парламенті, все це було реально дуже круто. І в цей момент е, ти не розумієш, наскільки важливо приймати активну участь, бо потім, насправді, не буде чого згадати.
Одним словом, хочу сказати, що ліцей готував нас до дорослого життя, при цьому не забуваючи, що ми діти, і щоб нам було весело та комфортно у цьому навчальному закладі. І, до речі, завдяки ліцею ми створили нашу сім'ю.
Там ми познайомилися, там ми навчалися, росли, і зараз ми разом. Дякую, ліцей.
Дуже сподіваємося, що скоро зможемо знову зайти в двері ліцею, зі всіма привітатися, всім подякувати особисто. А вам, ліцеїсти, бажаємо цінувати ці дуже-дуже круті моменти.
Цінуйте час, навчайтеся та любіть свій ліцей.
Привіт, мене звати Оксана Хлібус, я випускниця дві тисячі десятого року. Я хочу вам сказати, що роки навчання в ліцеї будуть одним з найкращих моментів у вашому житті. Чому? Тому що ліцей вас навчить не тільки працювати над собою, навчатися, і вам буде не просто цікаво, ви ще навчитесь триматися в будь-якій життєвій ситуації, за будь-яких обставин. Це мені дуже допомагає не лише в повсякденному житті, а й в роботі журналіста. Я в ліцеї навчалась на журналістиці і також вступала до університету на журналіста, і, в принципі, після ліцею я вже знала, чим я буду займатися, як моя майбутня професія буде виглядати. А ще ліцей вам подарує нову сторінку життя. Ви зможете його почати спочатку, знайти нових друзів, нові захоплення і обов'язково беріть участь у всіх виступах, якщо це буде можливо, у всіх акціях, якщо це буде можливо. Я не знаю, ви в Україні зараз чи за кордоном, але єднайтеся, тому що одна велика ліцейська родина, вона буде вас тримати і підтримувати протягом всього життя.